Доброго дня всім шанувальникам винограду, виноградної лози. Сьогодні у нас 6 серпня 2023 року, і ми з Володимиром Ісаєнком знаходимося на одній із ділянок моєї по вирощуванню саджанців винограду. Дуже багатько телефонних дзвіночків поступає з питаннями, чи ви ще займаєтеся, а чому ви ще не виклали прайс. Трошки не встигаємо, чесно кажучи, як завжди, часу не вистачає, не вистачає. Хочу сказати, що прайс буде зроблений, він буде виложений найближчим часом з змінами, доповненнями. Потім іще буде через певний час додаток до того прайсу, бо треба провести ревізію всіх тих саджанців, які сортів я сажав, щось додати, бо є певні нюанси, і час теж додати цей прайс. Так що наберіться трошки терпіння, відслідковуйте на каналі Володимира Ісаєнка «Виноград і сад на дачі», а також на його блогі, там, де буде викладений прайс. Знизу буде ссылочка на цей блог Володимира Ісаєнка, і ви все там саме розберетесь, побачите. Так що, в принципі, ситуація в цьому році по саджанцям, скажімо так, на гарну четвірку. Я задоволений, є випади певні, є нюанси по часу зелених операцій, не встигаю. Ви бачили зараз, що твориться на моїй другій ділянці, там приріст по 2,5 метра, це все треба чеканити, пасинки удаляти. Ну, слава Богу, там хвороб немає, услідкував я за цим. За тиждень, я думаю, справлюся з цим і, може, покажемо вам і ту ділянку, хоча, в принципі, картинка така ж сама. От, в принципі, все, що я вам хотів сказати. Так, тобто, кого зацікавило, цікавить саджанці винограда, будь ласка, телефонуйте, телефони є, не змінилися. Так що звертайтеся, будь ласка.
Добре.
Ну, а продажа буде в кінці жовтня, так?
Да, подивимося по срокам достигання
Лози достигання.
лози, самої лози безпосередньо, тому що, наприклад, поза тому році викапували десь, розпочинали 2 жовтня, як і всі з попередні роки, а в тому році розпочав я чи 13, чи 14 жовтня, точно не пам'ятаю, десь в цих числах, тобто змістилося майже на 2 тижні. Ну, самі розумієте, що якщо воно ще не викопано в середині жовтня, я вам в середині жовтня його відправити не можу. Певний час повинен пройти для викопки, сортировки, укладки на зберігання цих саджанців, не так, щоб викопав, а вони пропали. В результаті ніхто не задоволений, ні ви, ні я. Тобто наберіться, будь ласка, трошечки терпіння, будемо старатися як можна скоріше це все виконати.
Ну, а зараз після коректування каталогу людина може подзвонити і висказати свої бажання, да?
Так, приймається замовлення попереднє, предоплата не береться, поки не викопані саджанці, мова про гроші не йдеться. Тобто все резервується, кажеться, скільки кожен сорт окремо коштує. Ну, а потім ми вирішуємо з вами, як вам буде зручно розрахуватися. Чи наложеним платежем, чи на картку скинете гроші. Ну, то вже таке, то питання часу.
Ну, да. А може хто захоче приїхати і додому купити, да?
Ну, це місцеві полтавчани приїжджають і в мене з дому беруть. А так, взагалі-то, відправка новою поштою.
Угу, зрозуміло. По території України чи за кордон може бути?
Та ні, ну тільки ж ви ж самі розумієте, що <laughs> ця рослина йде тільки по території України.
Зрозуміло. Ну, я що питаю, підчеркую, то що багато питань. От, із Європи, і з Азії. А чи можна, а чи можна?
Ну, фітоконтроль є фітоконтроль, так що ми не можемо на це ніяк сприяти.
Хотілося б, да.
У кого є якась можливість там в чемоданах під тройним дніщем <laughs> вивезти, це, будь ласка, це вже на вас що відповідальність. А так, взагалі-то, тільки по території України.
Добре, чудово. Ну, ще, шановні глядачі, звертаю вашу увагу, що як будете дивитися каталог, там він у мене багатосторінковий, по тематиці розділено. Форми винограду, сорти, які вирощують певні селекціонери, потім по строкам дозрівання. І в один день воно ж не може бути відкоректовано, тому ви звертайте увагу. Відкоректований каталог там, де написано саджанці осінь 2023 року. Оце відкоректований. Там же ще написана весна 2023, це старі дані. От, ви можете них користуватися, поки не буде відкоректовано так орієнтовно, чи є такий сорт, чи форма нема. А так звертайте увагу іменно на назву сторінки каталогу. Ну, на цьому все, да?
Да, добре, дякую за увагу. До нових зустрічей на винограднику, там, де вже ми будемо безпосередньо показувати, що у нас вийшло виростити, яка ягода вийшла в цьому році.
Щоб ви бачили, що ви можете потім отримати самі при вирощуванні. Ну, все, до побачення, до зустрічі в новому відео. Всім бажаю здоров'я, щастя, мирного неба над головою. До побачення.
На все добре вам.